Класна така атмосфера в мене. Добрий всім вечір. Ви на каналі My Camping. В мене тут зараз конкретно смажена картопля. М-м. Смакота. Я порізав її такими ламтями, ну, такими десь по сантиметру. І на маленькому вогні я довго її смажу. М-м. І вона в мене рівномірно пропіклась, така, знаєте, як велика картопля фрі по смаку. Ну, дуже смачно. У мене тут кавуся. Це насправді, знаєте, от коли знімаєш основне відео, то залишається, от відос зняв, так і сидиш ще, і наче і збиратись час, і наче і е, потрібно все вже закінчувати, знаєте, і все одно сидиш і хочеться якийсь відос зняти. Оце відео з таких. Продовжую кайфувати, тут в мене кава. От я про цю кавоварку відоси зняв. Кому цікаво, то на каналі зможете переглянути. Кава в мене сьогодні була ось така. В Сільпо придбав зерно Колумбія Арабіка сто п'ятдесят гривень сто грам. тисяча п'ятсот гривень кілограм. Досить смачна. Хто яку каву п'єте, хотів би вас попросити написати, кому що подобається, який виробник або хто де каву бере. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені буде приємно почитати, що ви там полюбляєте. Що вам подобається. А картоплю смажити на природі я дуже полюбляю. І насправді, мені знаєте, що подобається? Мені подобається от картоплю фрі на природі робити. Я дуже люблю. Я прям багато олії беру з собою, знаєте. Хто б що не казав, я от полюбляю на природі, знаєте, і суші якісь накрутити. Тобто, ну, взагалі, як то кажуть, не дивлюсь ні на кого і полюбляю робити те, що подобається. Там піцу якусь зробити, знаєте. Цього просто дуже не вистачає, тому що на природі таке, знаєте, усамітнення, це так потрібно в нашому житті дурдомному такому, знаєте, забіганому. А тут гарно, спокійно. О, зараз впаде. Так, що ж тут таке прилипло? Тому повне відео на каналі. Можливо, захочете приєднатись до моєї чудової атмосфери. Розповідаю про кавоварочку Wacaco. І ось готую трішечки. Всім дякую.